Всім привіт! Сьогодні ми з вами порівняємо вагу перемикачів. Задній перемикач Shimano Deore п'ять тисяч сто і Shimano Deore X T вісім тисяч сто. Подивимось, наскільки у них велика різниця. Тож, давайте для початку подивимось п'ять тисяч сто. Скільки у нас важить? триста п'ятдесят п'ять грамів. Давайте запишемо триста п'ятдесят п'ять. І Deore X T двісті вісімдесят один мінус двісті вісімдесят один, тобто сімдесят чотири грами різниця. І ось зараз вам хочу показати те, що я вам казав про Shadow Plus. Бачите, ось тут на п'ять тисяч сто немає зовнішнього регулювання, тільки під кришечкою. А тут, як ми вже подивилися, можна підрегулювати прямо тут. Тож, ось таке у нас сьогодні порівняння. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.